Привіт, друзяки! Дімон, канал Афішинг на зв'язку. Не пропав, живий, слава Богу, здоровий вашими молитвами. Ви теж напишіть, як ви там, як здоров'я, як життя. Отже, коротеньке відео, щоб заспокоїти багато коментарів, що там з Дімоном, де пропав. Друзі переживають, е, вороги радіють, ну, то таке наше життя. Отже, коротенький анонс, і хочу, по-перше, звісно, привітати вас з, на жаль, не можу сказати, з веселими святами, але з святами, які дають надію. Різдво, Новий рік, друзі, бажаю. Неважливо, хто коли там святкує, я знаю, що зараз у нас зміни вийшли, відбулися. Хто коли святкує, ай, мені, як завжди, хтось телефонує. Е, важливо, друзі, те, що потрібно мати, я про Різдво маю на увазі, потрібно мати Бога в серці, Бога в животі, як казали мої батьки. От. І оце важливо, і поступати по Божим законам, і бути людиною найперше. А святкувати, ну, от абсолютно я рахую, що неважливо коли. Е, так, е, хочу, звісно, побажати вам, друзі, в новому році миру, міцного здоров'я, благополуччя, всього найкращого. Е, великих трофеїв за, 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 за омріяних трофеїв, е, щоб рибалка радувала, щоб все було, все було добре. Так, е, не готувався. Ви ж знаєте, Дімон не любить готуватись, лінується до відео, і відео виходять якісь такі неживі. Так, е, привітав. І хочу, друзі, невеличкий анонс, що відбувається. Дімон готує для вас в наступному сезоні, я думаю, десь, мабуть, з кінця січня ми почнемо. Дуже цікавий риболовний сезон. Буде дуже багато новинок, буде дуже багато рибалок, сподіваюся. І, і буде, як завжди, дуже багато цікавого. Ну, майстер-класів не люблю це слово, тому що я себе майстром не вважаю, я себе вважаю продвинутим аматором рибаком. От, е, стосовно партнерів каналу, максимально зменшу кількість. Наразі е, точно впевнений, що партнером залишиться компанія Orient, яка дійсно робить найкращі вудлища. І, як виявилось, дуже багато в них приколюшок для рибалки. І тож великої якості тримають рівень хлопці, за що їм дякую. Ну і, звісно ж, друзі допомагають Зе Се У і... Так, щось мій самоход.
Видумує там з акумулятором, як завжди. Все як завжди. Е, от, допомагають З С У, допомагають армії, наближають нашу перемогу. Компанія Орієнт, дякую. Е, стосовно допомоги, друзі, ну, ви знаєте, теж замітив таку тенденцію, що зараз серед блогерів іде на початку відео треба обов'язково сказати «Слава Україні, слава З С У», а далі можна гнати любу пургу. Е, любу. Просто люди вважають, що вони похвалять З С У і можна витворяти, що хочеш. Ні. Треба... І я взагалі вважаю, насправді, ще такий божий закон ніхто не... Ну, це навіть не закон, а як в Біблії було написано, так? Дімон трошки якийсь віруючий став. Ні, не переживайте, все було як, все як було, так і залишилось. Е, написано, коли твоя права рука дає подаяння, то ліва не повинна про це знати, так? От, тому, звісно, нема претензій ні до яких волонтерів, які там, ну, вони мусять це оголошувати і якось збирати кошти на потреби хлопцям. Ну, тим не менше, з цим пишатися не потрібно. Однозначно, чи якісь на себе регалії навішувати. Хто там кращий волонтер, хто більше допоміг. Допомагайте скільки можете. От. Е, тому, ага, ще був прикол, друзі, за цей час, що я не викладав відео. До мене на пошту, в Ютубі є така можливість побачити пошту, написали. Е, Русські производителі, ну, зрозуміло, що такі, як і багато наших, що в Китаї замовляють, свій бренд ліплять, і предложили партнерство, друзі. Ви вгадайте, давайте напишіть в коментарі, куди я їх послав і куди вони поплили за е, вслед за русским кораблем. <laughs> Ну, це додуматися українцю, так? Е, запропонувати про а, до речі, дуже цікава пропозиція, ну так, по коштам і по всьому. Ну, звісно, що ніякої мови про партнерство не може бути. І от так, так що готуйтеся. До речі, поїду, планую. Зараз важко щось планувати в нашому житті, але планую відвідати дуже цікаву європейську виставку. Порадую вас новинками, покажу новинки, і ну, це буде десь на початку березня. Тому, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуємося, лайкоси, коменти, друзі, чекаю, правду кажу, чекаю на ваші привітання, заскучився за всіма вами, ну, так як і ви, судячи з коментів, за мною. На цьому все, до зустрічі на рибалці і на каналі. Я завжди забуваю, що камера тут, що треба допомогти, <laughs> що треба дивитися в камеру, але на свою пику. До зустрічі!
На... Забув фінальний текст, не слухайте. До зустрічі на рибалці на каналі Афішинг. Пока згадав. Аж телефон чуть з рук не випав.